Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дорогі брати і сестри, коли Ісус возносився до неба, то Він дав завдання апостолам, щоб вони йшли і проповідували Євангеліє. І, звичайно, це стосується не тільки апостолів, але також кожного з нас. Кожен з нас на свій спосіб повинен проповідувати своїм словом і життям добру новину ближнім. І також в Євангелії ми можемо знайти такі місця, де Ісус навчає, в який спосіб, які, такі вказівки, які маємо дотримуватися, коли ми проповідуємо Євангеліє. Ісус це вчив через слова, а в сьогоднішньому фрагменті Євангелії ми теж можемо побачити, як Ісус проголошує, так, який його стиль проголошування. Перше, на що треба звернути увагу, що коли Євангеліста пише, коли приносили хворих, то Ісус покладав на кожного з них руки і оздоровляв їх. Міг зробити так, що за, там, за одну хвилину всіх оздоровити. Але ні. Ісус до кожного підходить і кожного торкає, на кожного кладе руку. Ісус нас не трактує як такий натовп, як якась така група людей, але кож, для кожного, ми, кожен з нас для Ісуса є особливим. І Він для кожного з нас готовий уділити час, бути з нами, доторкнутися нас. І це така перша важлива, те, що нас Ісус навчає так, що ми теж повинні якось, коли ми проповідуємо Євангеліє через Слово і через приклад життя, щоб ми теж іншу людину трактували так, з такою ж пошаною, кожну людину з пошаною, щоб не нехтували, щоб ми теж не трактували один одного як якийсь такий сірий натовп, що так егоїстично, але те, щоб ми теж один одного шанували. І, наприклад, коли працюємо з кимось, так, ми маємо різні обов'язки в праці, то кожного, до кожного маємо так приділити якийсь такий відповідний час, щоб людина себе відчула, що вона є важлива і що вона є дитиною Божою. Бо так робить Ісус, так. Він до кожного з нас підходить і дає нам таке переконання, що ми є для Нього важливими. А друга справа, на яку треба звернути, як Ісус навчає, Євангеліст, Євангеліст пише, що Ісус пішов у пустинне місце і потім зібрався йти в інші місця. І, звичайно, ті люди в тому місці, в якому Він оздоровив багато хворих, не хотіли, щоб Він відходив. Але Ісус сказав їм: «І іншим містам мені необхідно благовістити Боже Царство, бо я на те посланий». Ісус міг би залишитися в цьому місті, бути разом з цими людьми, сидіти на трапезах, розмовляти з ними. Але Ісус благословив їх, дав їм їх необхідних благодатей і далі йде до інших міст, до інших людей. Теж в іншому місці Ісус говорить до апостолів такі слова, що коли ви йде, коли ви послані проголошувати Євангеліє, то нікого не вітайте по дорозі. Бо в ті часи, в, в, в тому суспільстві, де жив Ісус Христос, вітання – це був такий цілий, такі, така церемонія, яка займала дуже багато часу. І, і це дуже багато забирало часу. Для Ісуса це було марнування часу. Якщо от людина є, має якесь особливе завдання, а вона бере участь в якихось там таких церемоніях, щоб там вітатися, і це займає багато часу. І ми бачимо, що тут теж Ісус, Він спішить. Він використовує кожну, кожен, кожну хвилину, кожен день, щоб піти до, до людей, які його чекають. І це теж для нас є така вказівка, щоб ми цінували час, щоб ми не марнували час на якісь такі пусті справи, на якісь там непотрібні розмови, непотрібні заняття, а щоб той час, який нам Бог дав, Бог дав, щоб ми його добре і мудро використовували.
І бачимо такі дві справи, так? З однієї сторони, що треба присвятити час кожній людині, так? А друга справа, що треба все ж таки поспішати, так? Ісус це вмів дуже поєднувати. Просімо сьогодні також Господа, щоб Він теж дав нам такої мудрості, щоб ми вміли мудро використовувати час, але також наповнив наше серце любов'ю, щоб ми кожну людину, до кожної людини шанобливо ставилися. Амінь. Обов'язок дати виховання покладено насамперед на сім'ю, але ця справа потребує допомоги всього суспільства, а також особливим чином стосується церкви. Тож, переживаючи тиждень виховання, молімося.
Це.